У тебе не виходить продавати, тому що ти не розумієш ситуацію навколо, хоча ти впевнений, що знаєш досить багато. Давайте розповімо вам, чому настільки важливий аналіз товару, чому кожен з вас хотів продавати кросівки, чому ти не можеш зробити хоча б 100 замовлень на місяць або ж навіть не почав. З чого ж нарешті почати та як правильно масштабуватись, якщо у вас є функціонуючий магазин? Без води, а все як ви любите. Тому лайк та підписка авансом, а ми починаємо. Справа і зліва від мене знаходиться товар. В середньому в день ми відправляємо понад 5 ось таких коробок, сумарно як постачальник. Тому що, як ви всі знаєте, ми надаємо унікальний товар для нашої команди. Таку кількість відправок в середньому робить одна людина за 2 дні. Це вище середнього результату, скажімо відверто. Але давайте по порядку розберемося, як дійти хоча б до такого результату та чому майже половина команди або пробували, або хотіли зайнятися продажею кросівок, але прогоріли. І скоріш за все, ви в тому числі. Чому так? Невже просто товар вирішує ваш успіх? Давайте розберемося взагалі, як потрібно обирати товар. Перший товар повинен бути якісним. Незалежно від того, чи виробляєте ви товар або ж замовляєте його у постачальника, потрібно подбати про якість. Це потрібно перевіряти. Вона має підтверджуватися не тільки на папірці, але й продуктом. Друге, товар повинен окупатись. Неважливо, де ви берете даний товар, але важливо, скільки вам знадобиться грошей, щоб не просто окупити, а й заробити на ньому. Більшість з вас працює по дропшипінгу. Якщо, наприклад, ваш товар має 1000 гривень дроп-ціну, мінімальна націнка має складати 300 гривень. Якщо дроп-ціна 2000 гривень, а націнка 300, то закривайте справу і міняйте товар. Наприклад, у нас мінімальна дроп-ціна 285 гривень, максимальна 870, і націнка в середньому від 300 до 500 гривень. Ті, хто не перший день в товарці, погодяться, що це дуже гарна націнка. Третє, товар повинен бути актуальним. Тут звертаємо увагу на усе: сучасну моду, попит, цільову аудиторію, сезонність, ситуацію в країні та інші фактори. Наприклад, зараз дуже багато товарів будуть гарно продаватися, тому що починається четвертий квартал, предноворічний сезон. Але такі ніші, як теплий одяг, термобілизна, яку, до речі, ми також поставляємо до команди, світер, техніка, подарункове пакування, прикраси, ялинки, обігрівачі будуть мати особливий попит. Але також важливий момент. Поки всі перезаповнять ніші, які ми вище зазначили, є багато товарів, які не такі помітні на перший погляд, хоча попит мають дуже гарний. Тому зберігайте аналітичне мислення, а не просто йдіть за натовпом. Четверте, товар повинен бути доступним. Якість роботи вашого постачальника і своєчасні закупівлі допомагають притримувати наявність всього асортименту. Сучасні покупці не люблять чекати, тому хочуть результат тут і вже. Бажано, щоб постачальника була CRM-система. П'яте, можливість повторних продажів. Повторні продажі принесуть максимум доходу. Наприклад, якщо покупець купив газову плиту, наступну покупку він зробить як мінімум через 10 років. А якщо це одяг чи аксесуари, то його будуть купувати регулярно, особливо якщо аудиторія жінки.
Я вже розповідав на своєму каналі про те, які інструменти необхідні для старту свого бізнесу. Але багато товарників питають у мене, як швидко та без програмістів створити свій сайт або лендінг, щоб протестувати товар або нішу. Так ось, для всіх, хто запитував, відповідаю, для тесту товару можна створювати лендінги повністю безкоштовно. Не потрібно розбиратися в коді та наймати програмістів. Це все робиться за допомогою конструктора лендінгів. Для мене це конструктор лендінгів LPMobi. Він простий у використанні. Ви обираєте готовий шаблон під ваш товар, змінюєте текст, фотографії, по бажанню додаєте свій домен і все, запускаєте рекламу. Також можна підключити CRM-систему від того ж LP або Telegram для отримання заявок. І саме цікаво, у LPMobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг, без обмежень. Посилання ми залишаємо в описі під відео, а ми рухаємося далі. Повертаємося до відео. Спираючись на ці 5 основних пунктів, у вас є можливість з першого разу влучити в товар, який зробить вас багатшим. Але щоб збільшити свої шанси, ми хотіли б додати ще декілька пунктів, не менш корисних. Продумайте алгоритм та план продажу. Подумайте, де та як можна залучати безкоштовний трафік, як зробити ваш магазин особливим та інші нюанси. Їх бажано обдумати на початку. Повірте, це зекономить вам і кошти, і сили, і ресурси. Ось, наприклад, які варіанти безкоштовного трафіку ми надаємо учасникам команди. Та ось які з цього вони мають результати. Просто маленька деталь дає змогу заробляти додатково 2-3 тисячі в день без витрат на рекламу. А якщо запускати гарну рекламну кампанію, результат може бути просто космічний, але це насправді дуже просто. Нещодавно ми зробили відео для закритої групи, де півгодини розбирали усі нюанси реклами, всі пункти і критерії. І все одно окремо ще робили додаток до відео, тому що занадто багато нюансів, щоб налаштувати дійсно гарну рекламну кампанію. Тому, щоб не втрачати рекламний бюджет, слухайте хоча б уважно усі відео наші, які ви дивитесь. Тут дійсно багато корисного. А ми рухаємося далі. Оцініть розвиток ринку. Чим краще розвинений ринок, тим простіше і зручніше працювати. Наприклад, є ринок, де постачальники самі доставляють товари замовникам, дають його під реалізацію, продають в кредит. А є ринок, де ви будете змушені самі їздити за продукцією, самі робити фото та працювати по передплаті. Проаналізуйте бізнес-нішу за допомогою сервісів підбору ключових фраз. Сервіси для підбору ключових фраз, наприклад, Keyword Tool, покаже, скільки людей шукають товари в інтернеті. На основі частотності запитів в місяць можна знайти найбільш затребувані товари. Усі перелічені пункти стосуються як дропшипінгу, так і закупівлі та виробництва товару. Так як у нас є глядачі вже з великим досвідом роботи з товаром на руках, хотіли б додати важливі пункти саме для таких людей. Це якраз ті проблемні моменти, яких декілька років назад допускалися і ми. Перше – це габарити продукції. Намагатися продавати більярдні столи, проживаючи при цьому в однокімнатній квартирі і не продумавши оренду складу.
буде явно проблематично. Тим паче, вартість доставки великогабаритного товару може бути співрозмірною з мінімальною зарплатою в невеликому місті. Можна навести чимало прикладів, коли вартість доставки товару становить 30-40% від його ціни, і знайти кращий спосіб відлякати потенційного покупця навряд чи вийде. Тому варто добре обдумати, чи зможете ви забезпечити зберігання партії придбаного постачальника товару в потрібних обсягах і чи не буде вартість його доставки занадто високою для покупця. А ось ту ж біжутерію або аксесуари для гаджетів можна з легкістю розмістити, орендуючи кілька квадратних метрів на складі відповідального зберігання або просто виділивши під це на старті балкон у квартирі. Друге – це саме зберігання обраного вами товару. Чи ознайомилися ви з умовами зберігання цікавого вам продукту? Може, він занадто крихкий або вимагає певної температури, вологості повітря на складі. Це актуальний момент, якщо ви збираєтеся торгувати, наприклад, такими тендітними товарами, як посуд. Його складніше упакувати і дорожче доставляти. А в разі пошкодження товару з вини перевізника клієнт в більшості випадків звинувачуватиме саме ваш інтернет-магазин. Для когось це очевидні поради, але наведені нами в цьому відео критерії вибору товару і ніші для інтернет-магазину дозволять вам мінімізувати ризики і зробити найбільш оптимальний вибір. Ідеального рецепту успіху не існує в принципі, але розуміння можливих помилок дозволяє їх заздалегідь уникнути, досягнувши успішного розвитку вашого бізнесу. Якщо ви додивилися відео до кінця, напишіть в коментарях слово «товар», щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому на все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!